двадцять чотири роки тому Україна ввійшла у світове співтовариство як вільна та незалежна держава. Увійшла впевненою у своїх силах з великим людським та промисловим потенціалом. Проте за двадцять чотири роки ми так і не змогли збудувати цивілізовану європейську державу, державу без корупції, державу для людей. Свідчення тому Помаранчева революція та Майдан Гідності. Але сонце зробило над Україною свій черговий оберт, і ми віримо, що настає новий етап. Етап перезавантаження. Телемарафон на РитмTV. Незалежність двадцять чотири. Перезавантаження.
Вже традиційним для телеканалу «Ритм» стало проведення марафону у День Незалежності України. Цьогоріч він називається «Незалежність двадцять чотири. Перезавантаження». Цю назву обрали не випадково, адже саме у цей рік з уст чиновників та влади лунали заклики до корінного реформування у сферах життя країни.
Розпочалися реформи. Як вони проходять? Що вже вдалося зробити?
Чи відбулися зміни реально? Про це журналісти телеканалу «Ритм» спілкувалися із спеціалістами у різних галузях.
Не так багато часу пройшло, але ми рухаємося щодня і рухаємося дуже.
Коли говорити про реформи, я на сьогоднішній день можу стверджувати сто відсотків, Верховна Рада практично напрацювала дорожню карту реформ по всіх галузях. Практично, якщо ми говоримо про судову реформу, це закон про справедливий суд. Якщо ми говоримо про реформу М В Д, ви знаєте, було прийнято цілий пакет законів по реформі М В Д. Зокрема, дуже цікавий законопроект про передачу функцій сервісних послуг з МРЕО. Протягом двох років мають послуги по МРЕО бути передані сервісним центрам, тобто ЦНАПам при міських радах. Це приклад успішних реформ.
Але реформи вже є, і ті, хто хоче їх об'єктивно бачити, він їх бачить. Якщо, звичайно, що звичайного перехожого на вулиці спитати, чи бачите ви реформи Міністерства юстиції, ну, звичайно, вони скажуть, що ні, оскільки вони просто не розуміють навіть, чим міністерство займається. Реформи бачать спеціалісти, реформи бачать юристи, нотаріуси, приватні підприємці, які постійно стикаються з роботою органів Мін'юсту.
Яким повинен бути політик майбутнього? Які зміни де-факто настануть після місцевих виборів, які відбудуться двадцять п'ятого жовтня?
Міграційної служби в районах і в містах області.
Хто та з якими шансами вступає у передвиборчу гонку?
Тому що
На ці та інші запитання дали відповідь гості у третьому блоці «Люди Ікс».
От, власне, стосовно
Сьогодні люба політична партія може зайти в любу територіальну громаду. По-перше, має бути сильна людина, сильна особистість, має мати серйозний авторитет в тій чи іншій територіальній громаді. І друге, вона має представляти сильну команду.
У День Незалежності України команда телеканалу «Ритм» спробувала перезавантажити усе, що було з українською державою за останні двадцять чотири роки. Наскільки добре це вийшло, судити вам, нашим глядачам. Марина Гречка, Тетяна Іващук у ритмі подій.